Вибачте, дорогі підписники, у мами якийсь крик душі, щось вона хоче. Е, хотіла мені це весь день розказувала, тепер хочу розказати вам. Тому отак, як є, отак і знімаємо. Кажіть.
Ні, ну, да, я дивлюся Петровчанку, я її до війни дивилася, ти сама мені ж її підписала. Я дивилася. Ні, ну правильно, ну хай їй сорок п'ять років. Ну, п'ять балаганів, які там балагани, це теплиці по п'ятдесят метрів довжини, ширини, навірно, теж, я не знаю скільки.
Угу.
Удвоєм із сонечком вони їх обхажують. Там все кругом таке зелене, все по сто слив у садку, по сто черешень, малини оце скільки.
Ну.
Далі що там ще? А, суниця, чи ні, полу, полуниця, полуниця, там в Тіктокі вона попадається.
Я не дивлюся їх зараз, я дивилася до війни. Ну, попадається.
Я її навіть не лайкаю, тому що брехня на брехні.
<laughs>
І вони вдвоєм із сонечком ще співають їздити по морях, океанах і, і цих, і горських домиках. Та ні, це брехня, суща брехня, я цьому не вірю. Це хай би та, а, ще з кури з зеленими яйцями.
Мама, вам не все рівно, що там у кого, де що. Що ви не вірите? Що ви хочете сказати?
Не вірю. Ну, хай кури, допустим, дав. Бабушки в нашій було сто двадцять індиків, співала.
Ага.
Огород сорок сотих. Ну, співали, ну, бур'яни, звісно, росли.
Ну да.
Це, це ясно і понятно.
Для свиней вирощували, я пам'ятаю.
А тут все прямо все е, мраморне, <coughs> з золотою кайомкою. Прямо можна.
Так то ж вони спеціально для інтернету ж так.
Ну, так, так я ж і говорю, що вони з сонечком для інтернету засняли себе, що вони на тачці привезли п'ять ящиків помідор, <clears throat> і то їм возить хтось другий.
Ой, матір Божа. <laughs>
Хай би показувала все.
А, вам, а,
Їй там навіть коментарі пишуть, навірно, ж їхні.
а вас завидки б'ють?
Що?
Вас завидки б'ють, чи що?
А чого вони мене б'ють? Просто я не люблю, коли люди брешуть.
<laughs>
Там, там точно, що е, працює загон е, рабів. І все. Чоловік по двадцять. А може, якихось алкоголіків попросять, що нуждаються там в сливі ті чи ягоді. Брехня.
Все сказала.
Ні, хай мене вибачають підписчики твої, ну, підписники твої, ну я говорю правду.
Підписники, да.
Тут ось,
Так що, що їм тепер? Ви зробили зараз рекламу Петровчанки, яка живе на Кубані.
що їм діди?
Без, безкоштовно ви їй рекламу зробили, якщо я оце викладу, розумієте?
Що я без Ні, я на неї не працюю і працювати не буду, тому що я її просила, коли почалася війна, вона мене ще обізвала дурою старою, і там взагалі на всякої гадості написала.
Тобто, і ви на неї працюєте.
А зараз вона плаче, видите ли, тому що до неї дійшло, да.
Ну, до них дійшла війна, так.
А до нас не дійшло. Ось, пожалуйста, балаган.
Була.
Його не співаєш, а як залізеш сюди, так така алергія, що кашляєш тиждень, потім не можеш це. А вони показують, як вони з сонечком возять листву.
Солнышко, якщо що, це чоловік цієї Лєри Петровчанки. <clears throat> Ну, ви, ви все, все вже, все?
Я все. Хай мене вибачать твої.
Ну, все. <laughs> Все, мама, вас, вас всі вибачили, нічого страшного.
Може, ти не будеш?
Справа в тому, що це, ну, якщо так реально розібратися, то дивилися ми ще до війни з Кубані, там одна родина, та вона відома дуже, вони там блогери-мільйонники. І коли почалася війна, я просила, я писала тим блогерам, яких дивилася з Раші, я писала, що дівчата, там, будь ласка, ви ж бачите, що у нас це були буквально перші дні, що е, виходьте, кажіть, кричіть, не мовчіть, що ж у вас далі ви там обробляєте свої городи, доїте своїх кіз. Ви ж бачите, що на нас, що в нас відбувається отам, е, оці всі при, ну, фронтові регіони, як почали там заходити, окупація цих територій. Мені відповіла вона, меня это не касается, мы простые фермеры, это вы там выясняете, что у вас там, и вообще это же не война, это ж спецоперация. Ну, і вона, я, звісно, що відписалася, <laughs> а TikTok видає в рекомендаціях, отам от іноді, я то про, прогортаю, а мама дивиться, але оце подивилась тоді, коли вона ридала і, і казала, що вона не розуміє, що відбувається, і в неї там загинув якийсь уже хлопчик, якого вона з дитинства там чи виховувала, чи товаришувала, чи я, ну, я не, не такої великої уваги не приділяла. То ото хочу сказати, що оце воно маму і мулить, і бісить. А вони там фермера, і в них там дуже багато ж всього, і все вони встигають. Тут дійсно раненько встаєш, пізненько лягаєш і мало що встигаєш. Ну, працюють люди, ну, звісно, що працюють. Ну, що ж ми, зовсім дурні чи що? <clears throat> Вдвох цього не зробиш, навіть втрьох не зробиш, тому що маємо ми досвід великого хазяйства. У нас раніше було і одне село, і е, навіть одночасно було три села. Дивіться, яка гарна квітка. Ой, <clears throat> ну, ото так. Будете дивитися, <laughs> не будете, викладу. Ну, мамі хочеться, в неї крик душі. Е, то е, послухаєте і ви. Захочете подивитись на Петровчанку, там наші дають їй жупеля гарного в коментарях. Знаєте, як ото хочеш написати щось, заходиш, а там уже нема що й вставити. Так, людочки, будьте всі здорові, цілую, обіймаю, бо мене оці собаки пішла, я, мабуть, не знаю, що мені робити, щоб цього всього позбутися. Все, до побачення.